Сьогодні робимо огляд, які є офіційні автомобілі доступні в Україні, повний перелік та ціни в салонах офіційних дилерських центрів. Отже, довго не будемо читати, дивимося одразу перелік. Значить, дивіться, Hyundai Kona шістдесят п'ять кіловат, батарея або сорок вісім, мільйон чотириста тридцять. Можете на паузу собі поставити, подивитися. Hyundai Ioniq, Ford Mustang, M G Lux, M G Power. Що таке компанія M G? Щоб, щоб довго не дивитися, M G чотири, акумуляторний електричний сімейний автомобіль, е, випускається в Китаї. Але сам виробник M G Cars, подивіться, будь ласка, це є британська автомобілебудівельна компанія M G. Тобто Китай з Британією. Китай з Британією скооперувався. Volvo, подивіться, будь ласка, друзі, скільки B M W є, i п'ять, i чотири, i сім, i X один, i X два. По п'ятдесят вісім тисяч євро i X три і i X сім сто тридцять вісім тисяч євро. Нові, випуск уже двадцять п'ятого року. Mini, Aceman, Mini Countryman, Kia Niro, тридцять одна тисяча євро, батарея шістдесят чотири кіловати. Kia, подивіться, друзі, скільки різних є. Opel, Opel Combo, Lexus, подивіться, будь ласка, Maxus, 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 Audi Q шість, Audi Q шість e-tron. Подивіться, які ціни, дев'яносто сім тисяч євро, e-tron G T новий, виявляєте собі, сто тисяч євро. Та ви що, слів просто нема. Можна Теслу взяти за десять тисяч доларів і не мучитися собі Model S з такою більш-менш батарейкою нормально. І подивіться, будь ласка, друзі, Mercedes E Q A п'ятдесят п'ять тисяч євро, E Q B п'ятдесят вісім тисяч євро, E Q S, що зараз він в трейді продає по шістдесят тисяч, там по сорок, він там плюс-мінус продавав, я дивився. Тут нова, вона коштує майже сто тисяч євро. Отже, друзі, в кого є багато капусти, можете собі купляти. Але я кажу, радив би Tesla Model S, якусь за тринадцять, за п'ятнадцять штук можна взяти. І зараз ми чекаємо другий випуск Джонні Кара. Він через тиждень випустить, розкаже, як він Tesla Model три ремонтував, куди, куди в батарею попав антифріз. шість тисяч баксів, каже, попав. Йолки-палки. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.